Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Представляємо чистову розточну головку з мікрометричним регулюванням THKB122 від відомого турецького бренду TEKNIK. Дані розточні головки використовуються на універсально-фрезерних координатно-розточувальних верстатах та верстатах з ЧПУ. Діапазон розточування головки від 25 до 32 мм. Діаметр хвостовика 25 мм. Довжина головки 100 мм. Довжина хвостовика 56 мм. Загальна довжина 156 мм. Головка має картридж під ромбічну пластину CCMT 0602. Для регулювання потрібного розточуваного діаметра головка оснащена шкалою з кроком 1 мм. Корпус головки виготовлений з високоякісної інструментальної сталі та покритий зносостійким нікельованим покриттям. В комплект входить два ключі: один для регулювання потрібного діаметра розточки, другий для кріплення пластин. Замовити цей товар та багато інших ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.